Відділення для хворих на ковід дев'ятнадцять у другій міській лікарні перепрофілювали з відділення внутрішніх хвороб. Зі ста семидесяти ліжок шістдесят п'ять забезпечені кисневими концентраторами, сто п'ять мають централізовану подачу кисню, каже медичний директор лікарні Віктор Померляну.
вісім тридцять ми розпочали приймати пацієнтів з ковід дев'ятнадцять з міста Житомира. До другої години дня у нас госпіталізовано вже одинадцять пацієнтів. Всі пацієнти, зауважу, є невакцинованими. Одна пацієнтка госпіталізована в вкрай важкому стані з низькою сатурацією тридцять і з тиском п'ятдесят на нуль. Наразі десять пацієнтів знаходяться на кисневій підтримці.
Друга міська лікарня належить до закладів другої хвилі по наданню допомоги пацієнтам з коронавірусною хворобою. Всього в області розгорнуто тисячу триста п'ятдесят одне ліжко для хворих на ковід дев'ятнадцять.
На сьогоднішній день завантаженість ліжок в цілому по лікарнях, які надають допомогу ковідним хворим, становить п'ятдесят чотири відсотка завантаженості. Тобто ми констатуємо той факт, що, на жаль, хворіють часто, хворіють багато і звертаються до лікарні пацієнти, які не можуть самотужки подужати цю хворобу.